Ісусу слава, хвала Спасителю! Хочу вам сказати, що при останніх днів мовить до Тимофея послання. Дух виразно каже, що за останніх часів деякі відступляться від віри і пристануть до духів обманних і навчань бісівських, зведені лицемірними брехунами з таврованим сумлінням. Вони заборонятимуть одружуватися і велітимуть стримуватись від страв, що їх Бог створив для вірних і для тих, які спізнали правду, щоб їх споживати з подякою. Бо всяке Боже творіння добре, і не слід нічого відкидати, коли його з подякою приймати, бо воно освячується Словом Божим і молитвою. От, як будете усе це братам викладати, то будете добрими слугами Христа Ісуса, годованим словом віри та доброї науки, якій ти був завжди вірним. Амінь.